Всім привіт, ви на каналі Nice Tasty, і у нас сьогодні буде трішечки треш-контенту. Замаринуємо м'ясо в напоях, які ви всі ці знаєте, Fanta, Cola та Sprite. Одразу кажу, це не реклама, це такий експеримент в кулінарії. Не знаю, хтось таке ще бачив чи не бачив, чи я це перше придумав. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що, переходимо до мариновки нашого м'яса. Так як казав, це прийшла мені дуже божевільна ідея зробити ну, такий шашличок, так скажем. Для цього у нас є три однакових контейнера, плюс-мінус однакові філешки я вибирав. Ну, бачите, куряче філе. Чого я взяв куряче філе? Бо це біле м'ясо, і тут буде сама найкраще видно результат мариновки, вплив нашого маринада. І в кінці, коли ми пожаримо, я скуштую, скажу вам результат. Так що починаємо з нашої підготовки нашого філе. Маринад у нас вже готовий, куплений в магазині, так що на це діло ми не будемо заморачуватися. Починаємо з курячого філе. Так, відставляємо нашу курочку, беремо досочку, беремо нашу філешечку. Для того, щоб вона скоріше і зручніше промаринувалася, беремо виделку і прокалуємо наше м'ясо, робимо в ньому дирочки. Для того, щоб ми вже вечором його будемо жарити, ну, щоб зрозуміти, що воно йде, як воно буде. Так наробили дирочок, відправляємо в боксик. Ну і як ви вже зрозуміли, нам це буде треба зробити із кожним нашим шматком м'яса. Сам чесно не знаю, що воно це вийде, чи його можна буде їсти, чи не можна його буде їсти. Тут, вірите, не вірите, в голову просто ляпнула <laughs> така ідея замаринувати це все діло цими напоями. Крейзі ідеї інколи бувають гарними, як кажуть. Все, тако багато не, дуже не будемо робити. Тако. Побили, побили і хватить. Відправляємо. Третій наш шматок. І переходимо до самої мариновки. Так, почнемо з фанти.
Не знаю, я особисто роблю ставку на фанту. Вона, як по мені, дасть, ну, наверное, саму чотеньку мариновочку і цей апельсинова смак якраз в кулінарії, ну, дуже гарно підходить до курочки. Так що я роблю ставку особисто на фанту. Бачите, ми, короче, залили нашу курочку. Ну, ще чуть-чуть добавлю, бо наче трошки гази вийшли не до кінця. Короче, суть така, щоб покрити всю курицю нашою фантою. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Так, все, накриваємо. Далі наша кола. Кола Coca-Cola. Побачимо, що кислота в цій Coca-Cola зробить з м'ясом. Це, мабуть, буде саме порване м'ясо, як по мені, мені так кажеться. Бо тут є кислота. Ну все, діло залили. Накрили. І спрайт. Бачите, як це саме наш прозорий напій. Ну, він теж містить кислоти, так що тут теж є вірогідність того, що м'яско добре роз... розм'якчить. Ну, плюс ще гази, як мінералці. Все. Це все діло я накриваю, відношу в холодильник. Зараз друга година дня. Увечері, як температура спаде, розпалимо мангальчик, пожаримо три ці філешечки і побачимо результат. Самому дуже цікаво. Так, продовження експерименту триває. Зараз дев'ята година вже вечора. Пролетіло сім годин. Лоточки стояли в холодильнику. Вскриваємо. Самому цікаво. Сам не, не дивився, що це. Начнемо із фанти. Достаємо. Ну, я думаю, на камеру видно, що таких явних змін по м'ясу нема. Тільки от тут зверху, там, де плівка взяла цей краситель. Fanta сама по собі стала, ну, я так скажу, більш, більш прозрачною. Так.
Ні, ну є такі моментами, може, на камеру не буде видно, ну такі плямки, типу оранжевого, це, це походу пектин, морковний краситель, який додають в фанту. От апельсина тут мало що осталося. Ну, пахне реально куриным мясом <laughs> і фантою. Клас. Так, відставляємо. Coca-Cola. Опа, отут уже цікавіший момент. Бачите, Coca-Cola відслоїлася, поділилася на фракції. Зверху вона стала прозорою, муть вся ушла в осадок. Кажуть, випала. Явних змін, ну прямо таких я не бачу. Ну, тут зверху, де, опять же, де плівочка, бачите, ось оце плівку убрати. І так. Ну, по структурі скажу, фанту не пробував, но чувствується, що м'ясо розм'якшилося. Пахне, пахне, пахне. Щось мені тархуном пахне. Не знаю чого, але пахне тархуном. Так, переходимо до нашого спрайтика. Що можу сказати? Спрайт. Спрайт. Взагалі нічого такого прямо не бачу, якихось змін. Спрайт як спрайт. Трогаємо структуру м'яса. Тоже чувствую, що розм'якшилося. Воно. Ну, пахне спрайт. <laughs> Реально. Мені аж уже цікаво, що це буде. Так, наш мангал уже при- прийшов в чувство. Зараз будемо нашу курочку доставати з нашого маринада. Кожен кусочок я буду помічати, щоб потім ми не перепутали. Ну і розпочинаємо. Чи як продовжуємо. Продовжуємо далі. Так, ну що, почнемо з нашого спрайтика. Звісно, вибачаюся за ці ночні зйомки. Ну, жара така лупить останні дні, що днем, ну, це нереально робити на природі. Ну нічого, ми це все діло подолаємо. Так. Достаємо нашу, наш спрайт.
Так. Зробимо один надріз такий, значить, це буде наш спрайт. Ну що, щоб воно не згоріло, додаємо олійки. Так, перемазали олією. Так, один надріз. І кладемо одразу на решоточку. Шкварчить уже. Так. Coca-Cola. Coca-Cola, Coca-Cola, два літра прикола. На Coca-Cola роблю два надріза. Додаємо олійки. Це діло відставляємо. Так. Все перемастили і відправляємо на решетку. І мій фаворит Fanta. Так. Тут зробимо надріз в букву F. Все. Також заливаємо олією, змастили і на грільку. Фінальний вступ наш. Підбиваємо підсумки нашого сьогоднішнього експерименту. Що ми отримали? Так, це зліва від мене Sprite, це Coca-Cola, це Fanta. При жарці м'яса такого чогось незвичайного я не побачив. О, жарилось собі м'ясо як м'ясо. Так, спецій я ніяких не додавав, ні солі, ні перці, нічого. Чисто маринував в цих солодких напоях. Що, підбиваємо підсумки. Почнемо із спрайтика. Ну, що можу сказати з приводу спрайта?
На першій лінії сам е, смак курячого м'яса. Далі йде така нотка кисло-солодкого, ну десь там далеко. Я б не сказав, що це спрайт. По класіки не вистачає ще солі, перцю. Ну, це діло таке. Переходимо до Coca-Cola. Так, з приводу Coca-Cola. Якщо спрайт залишив смак м'яса, то Coca-Cola взагалі якось убила вкус м'яса. Тут не чувствується ні Coca-Cola, нічого. Ну, короче, варіант номер два взагалі, короче, не підходить і нікуди не канає. Так що Кока-Колі повний дизлайк. Ну і мой фаворит — это Fanta. Відразу нюхаю, є така легенька нотка фанти десь там далеко. Куштує. Так, фанта. На запах є цей аромат фанти. Коли куштуєш саме м'ясо, теж є оцей аромат фанти. Ну він такий ненасичений, наче от фанту якби взяли і розвели мінеральною водою. Ну і з... Да, треба додавати сіль, перець, це взагалі без питань. Ну так як у нас експеримент, ми чисто робили маринад на цих напоях. Е, не знаю, що можу сказати. Sprite по всім займає перше місце. Fanta мій фаворит, друге місце. Coca-Cola <laughs> краще не експериментувати, скажу вам так. Як кажуть, в нашому ділі саме головне натхнення, сміливість та фантазія. Всім мирного неба та до зустрічі. Далі буде.